Це спільний проєкт Радіо НВ та Служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони.
Добрий день. Це спільний проект Служби зв'язків з громадськістю Сил ТрО і Радіо НВ. В студії я, Юрій Мацарський. І з задоволенням вітаю гостя. Сьогодні гостем став Віталій Кузьменко, представник кіберполіції. Пане Віталію, дуже вдячний вам за те, що ви прийшли.
Доброго дня вам, вдячний, що запросили.
А тим більш, насправді, дуже важлива тема кібербезпеці, дуже важлива тема, що і як робити для того, щоб убезпечити власні дані цифрові чи дані близьких, дані побратимів і так далі. А от для того, щоб просто розуміти, для того, щоб от для початку, давайте ми просто трохи так опишемо, які дані, яка саме інформація більш за все цікавлять нашого ворога. За чим полюють росіяни в соціальних мережах, через якісь там фішингові сайти, через фейкові телефонні дзвінки і так далі.
Насправді, об'єм тої інформації, за яким полюють наші вороги, він досить таки обширним. І вперше за все, ця інформація використовується як для розвідки, тобто у розвідувальній діяльності, а також для пропаганди. Це може бути дійсно в соціальних мережах, це може бути навіть у приватному спілкуванні, коли особа, яка знаходиться по той бік екрану, спонукає вас поділитися тими чи іншими особистими даними, або, наприклад, якимись фотографіями, або уточнюючи даними стосовно ваших близьких, стосовно ваших родичів і таке інше. Тобто будь-що, що може допомогти ворогові отримувати від вас додаткову інформацію саме у розрізі розвідінформації, у розрізі її використання у подальшому для пропаганди, для створення певних, не знаю, дезінформаційних матеріалів, і являється тими даними, за якими і полюють, перш за все, ворог.
Ви так кажете, і в мене одразу відчуття, що краще видалити всі сторінки в соцмережах, краще не користуватися там електронною поштою, краще взагалі не заходити в інтернет. Ну тобто, ось де ця, чи вона взагалі існує, ця золота середина, де можна користуватися інтернетом і не бути при тому там якоюсь там жертвою цих російських хакерів, кіберрозвідки російської і так далі.
Так чи інакше, інтернет проникає фактично у будь-які сфери нашого життя. Це розпочинаючи від якихось онлайн-мітів, так і онлайн-навчання, так і покупки через мережу інтернет, так і спілкування. Ну, фактично будь-яка сфера так чи інакше перетикає, має зв'язок із інтернетом. Тому говорити про те, що абсолютно видалити всі повідомлення, маю на увазі публікації, фотографії, таке інше. Мабуть, в цьому немає критичної необхідності. Варто розуміти саме, а що ж дійсно можна публікувати, а що не варто публікувати. І якщо говорити у розрізі саме вашої особистої безпеки, то найкращим правилом, зрештою, це буде мінімалізувати публікацію саме вашої персональної інформації. Тобто, знову ж таки, ми маємо розуміти, як ворог може використовувати ту чи іншу інформацію. Для прикладу, чим ви цікавитесь, або в яких місцях ви найчастіше буваєте, з ким ви спілкуєтеся, в які країни ви подорожуєте і таке інше. Тобто мінімалізувати ту інформацію, яка може становити потенційний інтерес, та враховуючи вашу діяльність, місце роботи, таке інше, і якраз і являється тим фактором, що допоможе вам стати більш безпечно використовувати мережу, більш безпечно вести ваші соціальні сторінки і таке інше. Разом із тим варто розуміти про ті налаштування приватності, про ті налаштування ваших облікових записів, які, зрештою, убезпечать вас від їх несанкціонованого отримання доступу, тобто фактично від взлому. Це, знову ж таки, налаштування двохфакторної аутентифікації на тих соціальних акаунтах та меседжерах, де це є можливо, а фактично вже є майже у всіх це можливо. Це використання надійних паролів. І варто зауважити, що такий пароль має бути, зрештою, від 12 символів, містити і великі, і малі літери, спецсимволи. І головною, мабуть, тут рекомендацією буде те, що варто, зрештою, використовувати різні паролі для різних облікових записів. Тобто, так,
Якщо хтось до однієї все ж таки дістанеться, то він не зможе ті самий пароль використовувати для інших.
абсолютно так і є. Тобто такі базові правила кібергігієни допоможуть вам убезпечити ваші соціальні сторінки, ваші меседжери від потенційного взлому і як наслідок убережуть ваші дані, якщо ви, наприклад, їми ділитеся у приватних повідомленнях з кимось, убережуть ваші дані від можливих витоків.
Важливо ще зрозуміти наступне. А як саме може бути використовано ворогом, чи може якимось шахраєм особиста інформація? Ну, умовно кажемо, скажімо, хтось знайде про те, що там в мене 7 собак, що я там люблю ходити на футбол, що я там літав поза минулого року в Чилі. Ось цей набір інформації, як він може бути використований на користь ворогу, на користь шахраям, на користь якимось просто, ну, там, негарним людям?
Ну, насправді варіантів зараз ми з вами можемо вигадати дуже і дуже багато. Ось.
Давайте почнемо.
Давайте так, давайте розпочнемо. Ви сказали, що 7 собак, так?
Так.
Для прикладу, якщо ми говоримо про фішинг, да, тобто про шахрайську схему, внаслідок чого зловмисники хочуть отримати від вас ту чи іншу інформацію, для прикладу, банківську інформацію. Що у цьому випадку відбувається? Знаючи інформацію про те, що ви цікавитеся і у вас є велика кількість домашніх улюбленців, собак, так, вам можуть запропонувати навіть у особистому спілкуванні, запропонувати якусь знижку або якісь унікальні товари по спеціальним вигідним цінам і таке інше. Тобто, знаючи те, що може вас потенційно зацікавити, зловмисники можуть використовувати цю інформацію в якості заходів соціальної інженерії, тобто спонукати вас зробити якісь дії. Якщо говорити саме в розрізі фішингу, то зазвичай, якщо говорити про класичну схему, так, знаючи, чим ви цікавитесь, вам буде запропоновано фішингове посилання, в результаті переходу за яким ви потрапите на певний сайт. І якщо цей сайт буде пропонувати, наприклад, вам якісь товари, то зазвичай після їх вибору вам потрібно буде ввести дані вашої платіжної картки, і як наслідок ви можете втратити всі свої кошти. Тому, знаючи, на що можна, чим можна вас зацікавити, що можна вам запропонувати, знаючи ж, звичайно, ваші інтереси, зазвичай це і використовується для того, щоб вам в особистому спілкуванні чи, можливо, десь в коментарях на ваших соціальних сторінках залишити той лінк, те веб-посилання, яке буде вам цікаво і за яким ви з більшою вірогідністю перейдете.
Давайте трохи, трохи детальніше, що це саме таке фішинг. Просто щоб люди розуміли, що це за схема і як розпізнати саме фішинг, якщо хтось з ним зіткнеться.
Якщо говорити В загальному то фішинг, так, це у переводі як наживка. Зазвичай типовий фішинг виглядає наступним чином. Це зазвичай береться сайт, наприклад, якоїсь популярної української платформи або будь-якої іншої платформи, так, і відбувається його дублювання, так, із тим, щоб він був максимально схожий на сайт, який є офіційним, так, але разом із цим в посилання до цього фішингового сайту буде використовуватися якийсь інший символ. Він буде максимально схожий на той сайт, який є офіційним, але разом з тим це буде сайт-підробка. І зазвичай саме сайти підробки використовуються в типових схемах, коли сайти максимально схожі на офіційний, але разом із на онлайн-магазин, наприклад, так.
На онлайн-магазини, наприклад.
І після завершення процедури, наприклад, вибору товару або таке інше, жертва при вводі своїх банківських реквізитів, своєї картки, фактично передає зловмисникам інформацію, яку у подальшому ці зловмисники можуть використати для оплати тих чи інших їх товарів, тобто фактично для виводу ваших особистих коштів.
Зараз ви згадали про сайти дублери, якщо їх так можна так назвати. Але ж вони ж існують не тільки серед, ось, наприклад, цих самих онлайн-магазинів, і не тільки шахраї їми користуються. Росіяни, російська так званий ПСО теж цим користуються.
Абсолютно.
І в нас є багато прикладів того, як вони роблять ось ці дублі відомих українських, наприклад, медіа або якихось сайтів, які так чи інакше пов'язані з державними установами. Для чого вони це роблять і як, якщо це можливо, відрізнити справжній сайт українського медіа чи українського державного якогось представництва і ось цей самий російський дублер?
Ну, розпочнемо з того, для чого це робиться. Звичайно ж, це робиться для того, щоб надати максимальної довіри тої чи іншої інформацію, яку ворог хоче донести до великої кількості людей. Як ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення Росія у своїх публікаціях часто використовувала саме сайти-дублери і використовувала принтскріни, тобто фотографії тих чи інших веб-ресурсів, і у подальшому популяризувала цю інформацію, фактично ці публікації, під виглядом офіційних, але насправді це є інформаційно-психологічними операціями, націлені саме на підрив довіри до влади, на розхитування суспільно-політичної ситуації всередині країни і таке інше. Тобто, фактично, Росія використовує такі сайти, такі скріни, у тому числі, для того, аби доносити ту інформацію, яку вони ставлять перед собою ціль, для якомога більшого кола населення. Ну і звісно ж, для того, щоб перевіряти, зрештою, ту чи іншу інформацію, варто проводити так званий факт-чекінг. Тобто, якщо ви бачите, що інформація містить, наприклад, маніпулятивний заголовок, або містить в собі будь-який контент, який з вашої точки зору може мати там певні сумніви, то варто перевірити ту чи іншу інформацію у саме тих джерелах, які являються офіційними засобами масової інформації в Україні. Це ті ресурси, які мають певне свої офіційні джерела не тільки як веб-сайт, да, а і соціальні сторінки, наприклад, у Facebook чи Instagram, чи X, да, Twitter і таке інше, так, колишній Twitter.
Колишній Твіттер.
Тобто, фактично, для того, щоб перевірити джерело походження інформації, варто придивитися саме до того, а що є маніпулятивного, та, звичайно ж, проводити факт-чекінг, тобто перевіряти ту чи іншу інформацію у декількох джерелах. І найкраще це робити саме у офіційних медіа, у офіційних ЗМІ, які діють на території України.
Щодо маніпулятивних заголовків. Всі, хто користується соцмережами, час від часу потрапляють на ось ці маніпулятивні заголовки. Зазвичай вони разом ідуть з якимось там, з картинкою, згенерованою штучним інтелектом, щось там патріотичне, щось про братів, про сестер, про батька, про якого ніхто не згадає, давайте зробимо цю людину відомою. І там же немає нічого такого, що, здавалось би, є там розповсюдження цієї інформації, вона якось вплине на суспільний настрій. Там немає нічого такого, що там, наприклад, там просуває якісь там проросійські наративи, щось таке. І немає, нібито немає чогось, що видає в цих маніпуляціях спробу отримати наші персональні дані. А заради чого це робиться? Ми ж бачимо, що цього багато. Воно майже кожного дня щось нове з'являється. І тисячі людей це коментують, ці фейкові якісь історії поширюють далі, розповсюджують, відправляють через месенджери і так далі. Що за цим стоїть?
За цим стоїть розхитування тої соціально-політичної ситуації. І саме, якщо говорити про населення, про його згуртованість, про націленість саме на консолідацію суспільства в цілому, то ціль саме такої інформаційної діяльності полягає в тому, аби посіяти певні сумніви, аби надати людині таку кількість інформації, коли вона починає сумніватися, а що ж дійсно сталося з тим чи іншою, в той чи іншій ситуації. Тому безліч різних інформаційних вливів з боку нашого ворога якраз саме націлені на сіяння певних сумнівів щодо конкретної ситуації, яка була висвітлена, наприклад, офіційними засобами інформації у нас на території країни. Разом із цим, це, у свою чергу, може також надавати певного авторитету тим сторінкам або тим акаунтам у соціальних мережах задля їх подальшого використання в якості вже довіреного джерела.
Тобто вони використовують щось патріотичне, щоб люди це лайкали, щоб люди це коментували.
Так.
І чим більш лайкають, чим більш коментують, тим більше людей це бачать, тим більше людей знов це лайкають, коментують. І це таке замкнуте коло таке.
Так. Більше того, якщо говорити саме про надання довіри до того чи іншого акаунту у соціальній мережі, да, то одна справа, коли акаунт так, там щойно створений, без ніякої аватарки, без будь-якої історії, і він публікує певну інформацію, да, яка там може носити маніпулятивні якісь заголовки, або загалом є досить таки провокативною, то, мабуть, довіри до неї зовсім не буде. А у випадку, коли цей аккаунт буде публікувати там 95% дійсної інформації, коли вона буде відповідати позиції суспільства, українського суспільства, позиції наших українських медіа, то у свою чергу 5%, які буде застосовуватися нашим ворогом, і є той головний інформаційний влив, який їм робиться задля маніпулювання, задля своєї пропаганди, у тому числі, а також дезінформації.
А як боротися з такого роду вкидами? Хто цим має займатися? Цим має займатися кіберполіція, цим має займатися держава, цим має займатися ці саме компанії, яким належать соціальні мережі. Хто, ну, чия ця відповідальність знаходити, знищувати, блокувати ось всі ці фейкові сторінки, всі ці якісь акаунти, які, ну, відверто будемо казати, вони грають на довірі людей, вони намагаються цю довіру використовувати в найгіршому якомусь плані.
Я би тут сказав наступним чином, що не варто недооцінювати ворога. Як ми вже з вами прийшли до висновку, що 95% інформації може бути дійсною. Тобто вона буде саме тою, яка публікувалася уже у відкритих джерелах та буде, по суті, тою інформацією, яка позиціонується від імені українців. І лише невелика частина, 5% для прикладу, буде використовуватися нашим ворогом в якості інформаційних впливів. І тут варто знайти той баланс, так, між цензурою та свободою слова. І якраз в цьому і полягає виклик. Полягає виклик як українського суспільства, так і правоохоронних органів, так і адміністрації тих чи інших ресурсів, які надають можливість створювати ті ж самі акаунти та безпосередньо здійснювати ті чи інші публікації. Якщо ж говорити про контент, про неприйнятний контент, то зазвичай ті чи інші соціальні мережі мають певні правила. Для прикладу, переважна більшість соціальних мереж та меседжерів заборонено публікувати ту чи іншу дитячу порнографію, якщо говорити про цей напрям, ті чи інші кадри жорстокості, заклики до насильства, так, тобто є стандартні правила, за які можуть бути заблоковані або публікації, або ті чи інші сторінки.
Взагалі заклики до насильства і так далі.
Разом із цим не варто, знову ж таки, недооцінювати ворога. Він розуміє ці правила і тому максимально старається їх дотримуватися, аби не втратити доступ, не втратити свій обліковий запис задля проведення тих чи інших інформаційних кампаній.
Це ж ще в часи Другої світової ж було ж правило Геббельса щодо того, що потрібно тобі брехню обгортай в правдиву інформацію. І це було 70% на 30%, 70% правди, і в цій правді треба от сховати 30% брехні. А виявляється, що навіть можна і інше, та, робити відсоток, можна більш правди, менш брехні, і все одне ця брехня має спрацювати.
Так, ви абсолютно праві. Абсолютно праві. В цьому і полягає виклик, аби суспільство, аби правоохоронці, аби адміністрація соціальних медіа, соціальних мереж, аби знайти саме той баланс, так, між тим, що можна публікувати, між тим, що можна поширювати, між тим, що варто, на те, що варто підписуватися, або між тим, що варто читати і що не варто читати. Знову ж таки, варто довіряти тим медіа, які являються офіційними, ті, які вже мають певну репутацію у нашому суспільстві. І найкраще, зрештою, довіряти саме їм.
У нас зараз коротка перерва, зараз час новин і реклами. Повернемося за кілька хвилин.
Це спільний проєкт Радіо НВ та служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони.